Вечірні молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші. Святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо ніякого виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці, цю молитву приносимо. Помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Господи, помилуй нас, бо на Тебе ми уповали. Не прогнівайся дуже на нас, а не пам'ятай беззаконь наших, але зглянься й нині, як милосердний, і визволи нас від ворогів наших. Бо Ти Бог наш, а ми люди Твої, і всі діла рук Твоїх, ім'я Твоє призиваємо. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, надіючись на Тебе, не запогибнули, а від усякого лиха Тобою визволилися, бо Ти єси роду спасіння християнського. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вічний і Царю всякого сотворіння, що сподобив мене до цього часу дожити, прости мені гріхи, які я вчинив цей день, ділом, словом і думкою. І очисти, Господи, грішну душу мою від усякої скверні плоті і духа. І дай мені, Господи, в цю ніч спокійний сон, щоб, вставши з мого смиренного ложа, я догоджав Пресвятому Твоєму імені, і усі дні життя мого, і переміг усіх ворогів тілесних і безтілесних. І охорони мене, Господи, від пустих думок і недобрих бажань, що осквернюють мене і похотей лукавих, бо Твоє царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вседержителю, Слово Отче, святий Ісусе Христе, з великого милосердя Твого ніколи не покидай мене, раба Твого, але завжди в мені перебувай. Ісусе, добрий пастирю Твоїх овець, не віддай мене на поталу зміїну і не попусти, щоб диявол покушав мене, бо в мені є насіння зла. Отже Ти, Господи Боже, поклоніння достойний, Царю святий Ісусе Христе, охорони мене, коли я спатиму тим світлом, що ніколи не меркне, Духом Твоїм святим, що ним освятив Ти своїх учнів. Подай, Господи, мені недостойному слузі Твоєму спасіння Твоє на ложі моїм, просвіти розум мій світлом розуміння святого Євангелія Твого, а душу любов'ю до Христа Твого, серце чистотою Слова Твого, тіло моє Твоїми страстями безвинними. Думку мою Твоїм смиренням охорони і в слушний час підведи мене від сну на славослів'я Твоє, бо Ти препрославлений єси з безпочатковим Твоїм Отцем, Пресвятим Духом навіки. Амінь. Господи, Царю Небесний, Утішителю душі істини, змилосердися і помилуй мене грішного слугу Твого, і відпусти і прости мені недостойному все, чим я згрішив перед Тобою сьогодні як людина, а навіть і як не людина, але гірше скотини, всі мої гріхи вольні й невольні, свідомі й несвідомі, вчинені через молодість або через недобру науку, зухвальство і зневіру. Може, іменем Твоїм я клявся, або ганьбив його у твої, своїх думках, може, кому докоряв, або обмовляв кого в гніві моїм, або журився, або від чого-небудь прогнівався, або неправду сказав, або передчасно спав, або захожого до мене убогого зневажив, або брата мого засмутив, або затівав сварки, чи, може, кого осудив, або величався, або погордував, або під час молитви мій розум поривався до лукавства світу цього, або про розпусне помислав, або об'їдався і обпивався, або безглуздо сміявся, або зле задумав, або, бачачи доброту ближнього, заздрив йому, або негідне говорив, або посміявся з гріха брата мого, тоді, як мої гріхи незліченні, або до молитви був недбайливий, чи, чи що вчинив злого і забув, бо все оце і більше я вчинив. Помилуй мене, творче мій і владико, лінивого і негідного слугу Твого вибач і відпусти, прости мені, як благий чоловіколюбний, нехай спокійно ляжу, засну та відпочину я блудний, грішний і окаянний, поклоняюся і оспівую, і прославляю пречесне ім'я Твоє з Отцем, і єдинородним Його Сином, і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Що тобі принесу, або чим тобі віддячу, великодаровитий безсмертний Царю, щедрий і чоловіколюбний Господи, за те, що мене, який лінується на Твоє служіння і нічого доброго не зробив, Ти довів до кінця цього минулого дня, направляючи до покірності і спасіння мою душу. Будь же милостивий до мене грішного, бо я не маю ніякого доброго діла. Віднови пропащу мою душу, що осквернилася безліччю гріхів, і відкинь від мене помисл лукавий видимого цього життя. Єдиний ти безгрішний, прости провини мої, вчинені перед тобою в цей день свідомо і несвідомо, словом і ділом і думкою, і всіма моїми почуттями. Ти сам, покриваючи, охорони мене від усякого ворожого нападу, захищаючи божественною Твоєю владою і невимовним чоловіколюбством і силою. Очисти, Боже, очисти безліч моїх гріхів. Благоволи, Господи, звільнити мене від тенет диявольських, спаси мою стражденну душу і осіни мене світлом лиця Твого, коли прийдеш у славі. І нині дай мені заснути сном неосужденним, і охорони думки слуги Твого від мрій і стурбованости. Віджени від мене всю диявольську дію, просвіти мислені очі мого серця, щоб не заснути мені смертним сном. Пошли ангела миру, охоронця і наставника душі і тілу моєму, що він позбавляв мене від моїх ворогів, щоб, вставши з постелі моєї, я приніс би тобі подячні молитви. О Господи, почуй мене грішного і убогого слугу Твого. Даруй мені після пробудження з чистим сумлінням навчатися закону Твого. Віджени подалі від мене через Твоїх ангелів диявольську зневіру, щоб благословляти ім'я Твоє святе й прославляти, і славити пречисту Богородицю Марію, дану нам грішним у захист.
І прийми її, що молиться за нас, бо знаю, що вона, наслідуючи Твоє чоловіколюбство, не перестає молитися за нас, її заступництвом і чесного Хреста знаменням, і всіх святих Твоїх заради, збережи мою убогу душу, Ісусе Христе, Боже наш, бо Ти єси і найславніший повіки. Амінь. Господи Боже наш, усе, у чому я згрішив сьогодні, словом, ділом чи думкою, Ти, як благий чоловіколюбний, прости мені, мирний і безтурботний сон подай мені, ангела Твого хоронителя пошли мені, щоб він покривав і охороняв мене від усякого зла, бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Боже наш, в якого ми віруємо і чиє ім'я більше всякого імені призиваємо, подай нам, що відходимо до сну, полегшення для душі і тіла, і охорони нас від усякого марева і від темної пристрасті. Припини пристрасне бажання, погаси полум'я тілесного збудження, подай нам цнотливо пожити в слові і ділі, щоб, сприйнявши доброчесне життя, не позбутися нам обіцяного Твого блага, бо Ти благословенний єси навіки. Амінь. Господи, не позбав мене небесних Твоїх благ. Господи, визволи мене від вічних мук. Господи, розумом чи думкою, словом чи ділом згрішив я, прости мені. Господи, визволи мене від усякого незнання, забуття, легкодухости і закам'янілої нечутливости. Господи, визволи мене від усякої спокуси. Господи, просвіти моє серце, затьмарене злою похіттю. Господи, як людина я згрішив, Ти ж, як Бог щедрий, помилуй мене, знаючи неміч моєї душі. Господи, пошли благодать Твою мені на поміч, щоб я прославив ім'я Твоє святе. Господи Ісусе Христе, запиши мене, слугу Твого, в книзі життя, подай мені кінець благий. Господи, Боже мій, хоч я і нічого доброго не вчинив перед Тобою, але дай мені з благодаті Твоєї покласти добре починання. Господи, зроси моє серце росою Твоєї благодаті. Господи неба і землі, пом'яни мене грішного і мерзенного і нечистого слугу Твого в царстві Твоїм. Амінь. Господи, прийми мене в покаянні. Господи, не залишай мене. Господи, не заведи мене в напасть. Господи, дай мені благі помисли. Господи, дай мені сльози, пам'ять про смерть і розчулення серця. Господи, дай мені намір сподівання гріхів моїх.
Господи, дай мені смирення, цнотливість і послух. Господи, дай мені терпіння, великодушність і лагідність. Господи, вкорени страх Твій благий в серце моє. Господи, сподоби мене любити Тебе від усієї душі моєї усьому виконувати волю Твою. Господи, захисти мене від злих людей і бісів, і пристрастей від усього шкідливого для мене. Господи, твори за Твоїм бажанням все, що Ти хочеш, і нехай буде воля Твоя у мені грішному, бо Ти благословенний на віки вічні. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, заради найчеснішої Матері Твоєї, безплотних Твоїх ангелів, а також пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Івана, Богоголивих апостолів, світлих і доброповних мучеників, преподобних богоносних отців і всіх святих, молитвами їх визволи мене від теперішніх нападів бісівських. О Господи мій і Творче, що не бажаєш смерти грішнику, але чекаєш на його навернення і життя. Дай навернення і мені окаянному і недостойному. Забери мене з пащі згубного змія, що хоче пожерти мене і звести до пекла заживо. О Господи мій, утіхо моя, що мене ради окаянного зодягнувся у тлінну плоть, врятуй мене від нещастя і подай утіху душі моїй окаянній, прищепи моєму серцю виконувати Твої повеління і залишити злі діла, і здобути блаженство Твоє, бо на Тебе, Господи, я уповаю, спаси мене. До Тебе, пречистої Божої Матері, я припадаючи молюся. Ти знаєш, Царице, як я безнастанно грішу і гнівлю Сина Твого й Бога мого. Хоч багато раз окаявся, але неправедним виявлялося перед Богом, і знову зі страхом каюся, і відразу знову ж те саме роблю. Невже Господь уразить мене, знаючи про те, владичице моя Богородице, що я цілком гидуюся злими моїми ділами, і всіма думками люблю закон Бога мого, але не знаю, пречиста царице, чому доброго не роблю, а зле, якого не хочу, роблю. Не допускай, пречиста, виконувати це злій волі моїй, але нехай буде воля Сина Твого і Бога мого, який мене спасе, врозумить і подасть благодать Святого Духа, щоб я відтепер перестав робити зле і решту часу прожив би по заповідях Сина Твого і Бога мого, якому належить усяка слава, честь і держава з безпочатковим Його Отцем, Пресвятим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Благого Царя, блага Мати, пречиста і благословенна Богородице Маріє, милість Сина Твого і Бога нашого вилий на мою грішну душу, і Твоїми молитвами настав мене на діяння благі, щоб остаток життя мого я прожив без гріха, і через Тебе рай знайшов, Богородице Діво, єдина чиста і благословенна. Амінь. Ангеле Христів, охоронителю мій святий, покровителю душі і тіла мого, все мені прости, чим я згрішив сьогодні, і від усякої спокуси мого ворога, супротивника звільни мене, щоб я ніяким гріхом не прогнівив Бога мого, але молися за мене грішного і недостойного раба, щоби стати мені недостойним благости й милости Всесвятої Тройці й Матері Господа мого Ісуса Христа і всіх святих. Амінь. Непереможній воєводі, переможні і ми, звільнившися від бід, вдячні пісні приносимо Тобі, слуги Твої, Богородице, але Ти, що маєш силу непереможну, від усяких нас бід визволи, щоб до Тебе взивати, радуйся, невісто неневісная. Преславна присно Діво Мати Христа Бога нашого, принеси молитви наші Синові Твоєму, Богові нашому, щоби спас через Тебе душі наші. Все уповання моє на Тебе покладаю, Божа Мати, збережи мене під покровом Твоїм. Богородице Діво, не погордуй мною грішним, що потребує Твоєї помочі і Твого захисту, бо на Тебе уповає душа моя, і помилуй мене, уповання моє Отець, пристановище моє Син, покровитель мій Дух Святий, Троїце Свята Божа, слава Тобі, достойно є воістину величати Тебе, блаженну Богородицю, присноблаженну і пренепорочну і Матір Бога нашого, чеснішу від херовимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Вказуючи на постіль свою, промовив: Владико, чоловіколюбче, невже ця постіль буде для мене домовиною, чи ще окаянну мою душу просвітиш світлом дня? Ось бо домовина стоїть переді мною, ось смерть чекає на мене. Суду Твого, Господи, я боюся і нескінченної муки. Зло ж робити не перестаю, і завжди прогнівляю Тебе, Господа мого, і пречисту Твою матір, і всі небесні сили, святого ангела-хранителя мого. Знаю, Господи, що я недостойний чоловіколюбства Твого, але достойний осудження і муки. Та, Господи, хочу чи не хочу, спаси мене.
Якщо праведника спасаєш, то тут немає нічого дивного, і якщо чистого помилуєш, то тут нема нічого дивного, бо вони достойні Твоєї милости. Але вияви дивну Твою милість на мені грішному, і у ньому яви чоловіколюбство Твоє, і нехай не перевершить моє зло Твою невимовну благість милосердя, і як тільки хочеш, так і вчини діло мого спасіння. Просвіти очі мої, Христе Боже, щоб я не заснув на смерть, щоб не сказав ворог мій, я подолав його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Боже, будь заступником душі моєї, бо я ходжу серед багатьох тенет. Визволи мене від них і спаси мене, благий чоловіколюбний, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Преславну Божу Матір, святішу від ангелів, неумовкно оспівуємо серцем устами, визнаючи її Богородицею, що істинно народила нам Бога втіленого і безперестанно моляться за душі наші. Полегши, відпусти, Боже, прогрішення наші вольні й невольні, словом чи ділом, свідомі чи несвідомі, вдень і вночі, чи в думках, чи в помислах, забудь все нам прости, бо Ти благий чоловіколюбний. Тих, що ненавидять і кривдять нас, Господи, чоловіколюбний, прости і вчини добро доброчинцям. Братам і рідним нашим даруй, що вони просять для спасіння і життя вічного, хворих відвідай і зцілення їм даруй, керуй тими, що на морі, мандрівникам будь супутником, всім християнам допомагай у боротьбі, воїнів наших бережи, благослови, що всі живими, здоровими, з перемогою вернули додому. Тим, хто служить нам і милує нас, від гріхів відпущення даруй. Тим, що заповідали нам недостойним молитися за них, помилуй з великої Твоєї милості. Пом'яни, Господи, раніше спочилих отців і братів наших, упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених, і визволи їх від усякого нещастя. Пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять, і доброчинять у святих Твоїх церквах, дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічне. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних, грішних, недостойних слуг Твоїх, і просвіти наш розум світлом розуму Твого, і настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословенний на віки вічні. Амінь. Сповідую Тобі, Господу Богу моєму Творцеві, єдиному в Святій Тройці хвальному, прославленому Отцю і Сину, і Святому Духові, всі мої гріхи, вчинені всі дні життя мого, у кожну годину і в нинішній час, і в минулі дні і ночі, ділом, словом, помислом, об'їданням, пияцтвом, пустослів'ям, зневір'ям, лінощами, суперечками, неслухняністю, обмовлянням, осудженням, недбайливістю, самолюбством, багатопридбанням, розкраданням, неправдомовністю, зажерливістю, користолюбством, запопадливістю, ревнощами, заздрістю, гнівом, злопам'ятливістю, ненавистю, лихварством і всіма моїми почуттями, зором, слухом, нюхом, смаком, дотиком, і інші мої гріхи душевні вкупі й тілесні, чим Тебе, Бога мого Творця, я прогнівив і ближнього мого образив, про що жалую, винним з'являюся перед Тобою, Богом моїм, і маю волю каятися. Тільки допоможи мені, Господи Боже мій, покірно сльозами молю Тебе. Чини ж перелічені гріхи мої милосердям Твоїм прости мені і звільни від них, я ж визнав їх перед Тобою, бо Ти благий чоловіколюбний.